Всім привіт, друзі! Я забув зробити першу ягоду, тому що <laughs> наша дочка не любить чекати, пішла з мамою, зірвала. Але тепер я хочу зробити відео і показати, які розміри пшехиби. Це перший рік у нас. Ми дуже довольні цим сортом. Нагрузка на перший рік дуже велика. Розміри ягоди я ну, не стикався. Одна в одну така. У нас є Рем Аміра, там ягода дуже крупна. Но дивіться. Тут десь буде з десять грам добрих, може треба зважити. Як у вас малина пшехиба? Зараз будуть діти насолоджуватися першу ягоду.